Покровський напрямок найактивніший. Там наші захисники зупинили сімдесят одну спробу ворожого штурму.
Віктор Пономарьов з нами на прямому зв'язку. Це пресофіцер Луганського прикордонного загону, загону бригади «Помста». Наші вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
І тут повинен з'явитись зараз ку ар-код під час нашої розмови, який наші глядачі, а от він і з'явився, ось, який наші глядачі можуть використовувати для того, щоб задонатити. А на що, пане Вікторе, просимо зараз вас роз'яснити і деталізувати.
Ну, власне, у нас зараз збір на три мільйони гривень, це на еф пі ві-дрони на, на оптоволокні. Зараз ця технологія максимально масштабується, зокрема і в наших е, прикордонних силах, е, наших підрозділ, підрозділах РУБАК. Власне, чим ці дрони особливі, чим вони корисні, вони можуть е, завдяки своєму захищеному каналу зв'язку е, працювати в тих, на тих позиціях, е, де, власне, і потрібно, де ворог не може перехопити чи заглушити сигнал, тобто можна дійсно бачити якісну картинку, проводити розвідку, здійснювати ураження на достатньо ефективній відстані. От, тому зараз саме на цей наш збір хочемо, хочу, зокрема, подякувати за те, що минулий наш збір також закрили завдяки, власне, вашому телеканалу, тому закликаю глядачів долучитися.
Ви знаєте, нам ми щоразу, коли нам вдається взагалі якимось чином поповнити банку, ми вважаємо, що день прожити не зря, бо даремно проводити час і імітувати, що ми тут живемо життя, якесь, знаєте, ефемерне, незалежне від нас Зе Се У десь щось робить. Насправді, коли ми говоримо «вірю в Зе Се У», це не про віру і не про Зе Се У, це про те, що ми зробили для того, щоб армія залишалася армією, а ми могли імітувати, що ми живемо в тилу.
Ну і плюс, друзі, мова ж йде про еф пі ві-дрони на оптоволокні. Це те, що було запропоноване українськими інженерами свого часу, недооцінене українськими виробниками свого часу, стирене російськими виробниками, взяте на озброєння і на масове використання оцими от ворожими організмами. І ми тепер, щоб не просто наздогнати, а ще й обігнати по ефективності, по кількості та якості, збираємо гроші на еф пі ві-дрони на оптоволокні. Їм буде все одно по цимбалам, як то кажуть, на ворожий РЕБ, а Росію ж називають країною, яка там має дуже розвинуті системи радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. Дзузьки скажуть їм оці всі дрони, які на оптоволокні будуть смачно прилітати як по техніці, так і по організмам. Тому ваша інвестиція – гривня, дві, три, десять, тисяча Це інвестування в знищення ворога на нашій землі. ку ар-код, номер карти, ви будете молодцями, якщо це зробите сьогодні.
Знаєш, багато хто може тобі апелювати. А, ну от бачиш, та ж, власне, я ж тобі закажу як.
А хай апелюють.
А, апелювати, що а, треба було уважніше стежити за розробками, а хто такий недалекоглядний. Е, направду, це теж велике питання про далекоглядність, про перспективність і про те, що буде далі. От, власне, як виглядає на полі бою картина, що буде далі, пане Вікторе, вас запитаю, що ви бачите з боку ворога, як він навчається, як він змінюється, трансформується? От напередодні Білоусову показали танк, якийсь такий під макаронною шапкою. Танк, а зверху з башти звисають якісь такі макаронини. Вони назвали це «Медуза». Ви таке диво бачили вже у себе на позиціях?
Ну, насправді, ворог постійно вигадує щось, що може їм, так би мовити, допомогти. Проте у них не завжди це і виходить, тому що, ну, знову ж таки, на кожну дію є своя протидія. Якщо вони зробили щось одне і в них, можливо, навіть щось вийшло, то наступного разу ми проаналізували, да, і ми знаємо, що з цим, що з цим робити. Власне, ну і саме тому от ударні дрони, да, вони зараз відіграють дуже, дуже велику роль у сучасній війні. Ну, от, наприклад, буквально за от невеличкий період часу за цей тиждень вдалося знищити чотири танки, самохідну артилерійську установку, гармати, радіолокаційну станцію, тобто те, що може виявляти, зокрема, так, рух дронів. От, ну, окупанти, що б вони, власне, не робили, наші хлопці, вони все одно будуть на крок попереду, тому що у нас дійсно багато фахових людей, які прийшли там з цивільного життя, та, це ті ж самі інженери, радіотехніки, які знають, що їм треба зробити для того, щоб, власне, зброя, яка є у нас, працювала ефективніше.
Пане Вікторе, знаєте, ми от у минулій годині ефірній спілкувалися з Володимиром Черняком, це офіцер з бригади «Рубіж» Нацгвардії по Харківському напрямку. От він по своїй зоні відповідальності каже, що складається враження, наче мобілізаційного ресурсу стало менше у е, ворога. Це видно і по кількості тих, кого вони кидають, і по якості роботи наших, по знищенню ворога. От по Краматорському напрямку ви тут фіксуєте, ну, хоча б натяки на якісь дефіцити по людях їхніх, по е, техніці важкій, яку вони використовують у штурмах, а не, ну, типу танки а-ля арта десь е, прикопана. По тій самій артилерії, чи менше її стало, чи не менше, по виходам, чи по наявності. От щось з цього.
Ну, насправді, якщо говорити за, ну, загалом за останній час, так, ну, на багатьох ділянках фронту е, йдуть так, ну, активні достатньо штурмові дії. На нашому напрямку, так, в районі, наприклад, населеного пункту Курдюмівка, е, у ворога не, просування фактично немає за цей рік, от як тільки бригада «Помста» зайшла на, власне, на позиції, от, і, ну, хлопці досі утримують цю ділянку. Наприклад, за рахунок чого? А, ну, в першу чергу дрони, правильно, так як і сказав, ми зараз, до речі, бачимо, да, цю бойову роботу е, протягом останнього тижня. Е, за рахунок ударних дронів, за рахунок дистанційного мінування. Тобто, ну, наші е, ударні дрони «Вампір», так, вони можуть просто розуміти потенційно, ну, наші хлопці розуміють потенційно рух, а, наприклад, ворожих колон, так, або рух піхоти. Відповідно, можна закласти дистанційно туди е, міну і, ну, і буде, власне, підрив, техніка не доїде. От, е, стосовно такої оперативної ситуації, то е, ну, зараз це такі комбіновані штурми, як штурми малими групами. Якщо, наприклад, раніше, там три місяці тому, чотири, то це винятково були штурми малими групами, так, просочування і намагання закріпитися, то зараз е, дійсно застосовують, зокрема, і, е, ну, і бронетехніку, так, намагаються щось під'їхати, підвести е, поближче до позицій, знову ж таки, але, ну, завдяки тому, що працює аеророзвідка, працюють постійно, ну, мавіки, тобто е, вдається помічати, вдається помічати це як вдень, так і вночі, е, от, і, власне, ну, протидіяти їм. Тобто на нашому напрямку, якщо говорити про, ну, нашу зону відповідальності, ворога, ну, немає успіхів.
Що з іноземними комплектуючими, чи можемо фіксувати їх, збільшилось, зменшилось, а чи, можливо, ви зафіксували і віднайшли дещо взагалі дивовижне і несподіване?
Е, маєте на увазі у нас чи у ворога?
У ворога, наше ж ми не будемо розкривати.
Е, ну, дивіться, насправді, якщо ми говоримо про технології ворога, так, ну, то ми розуміємо, що вони їх беруть всякими сірими шляхами. Ну, це так само, можливо, з міжнародних, з Китаю, там, і ми знаємо, зараз вони співпрацюють з Кореєю. Відповідно, е, у них ці технології є, вони працюють. Ворога не треба недооцінювати. А, власне, ну, і наземних комплектуючих е, як такових ми, ну, не помічали, тому що якщо ми говоримо за щось складне, якщо якісь це радіолокаційні станції, станції РЕБ, то вони, відповідно, ближче до позицій, до тих окупантів. Ну, а еф пі ві-дрони, ну, мавіки, звісно, це Технологія, так би мовити, ну, вже загальнодоступна. Тобто тут, е, в незалежності від того, які комплектуючі, де вони виготовлені, так, то, ну, звісно, це є. Е, ну, тому, тому треба знищувати, власне, окрім, окрім того, що наші хлопці зараз на передовій, так, на лінії фронту, потрібно знищувати в тилу те, що роблять наші, там, наприклад, ну, спецслужби, так, знищують заводи певні і так далі. Тобто це робота, вона має вестися, звісно, в комплексі.
Пан Вікторе, я впевнений, що ми закриємо цей збір. Не, не просто зараз, зараз на, на банці п'ятсот шістдесят тисяч плюс з трьох мільйонів необхідних, але це наша не остання розмова так точно, і це не остання спроба, яка закінчиться успіхом, я впевнений, у цьому по закриттю збору на еф пі ві-дрони на оптоволокні. Глядачі, це честь долучитися до того, що прибере з лиця нашої української землі російського ворога. Віктор Пономарьов, це пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста». Він був на прямому зв'язку. Спасибі вам величезне. Рухаємось далі.